Не вистачало для повного щастя на кухні ось такої полички, тому одного вихідного дня я змайструвала її власноруч, ну і з деякою допомогою коханого. А в цьому відео показую процеси її довершення, щоб вона мала саме такий вигляд.
Беремо свіженьку порцію тирси, да? Дрібної-дрібної, як пилючка. Буде красота. Фокус-покус труляля. Спочатку клей секундний. Просто добав води. А тут просто добав клей. Прям так?
Угу.
О, туди і наступний я сама зроблю. Сипем. Сюди лью, да?
Да, тільки обережно очі.
Чуть-чуть лью чи багато? Хватить.
Да. І пальці не вимаш.
Далі що?
Далі при... прижмався трошки.
Дякую. О, воно димить.
Угу. Все, тепер заливай. Все, не розрівнюй.
То я хочу бачити, куди лити. Зараз поналиваю. Ух ти шо, ух ти шо. Ну так медленно капає. Страшно. Скері, спуки.
Сюди, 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 сюди.
Ще?
Да. Ти будеш випадати.
Пальці бережи. Мені вони надо без клея. Не чіпай каку. Ми мали рукавички для надійності вдіти. Так, сиплю. А! Тут похлопаю, зверху притопаю. Лью, да?
Угу.
Тю! Я вже буду мастер заділки.
Видно, не видно.
Ой, мене руки трусяться від переляку. Чого я так боюся? А! Ой, боюсь, боюсь, боюсь. Чого я така перелякана? Так то роблю щось таке невідомо що, а так боюсь. Ні, я цей клей боюсь просто. Це, це просто скері. Все. Дивіться, далі буде цей зараз результат. Зараз все задубіє, тут закам'яніє. Все, просто закривати кришечкою. За, закрила кришечкою, воно засохло, да? Засохне. Ще скільки часу чекати, щоб сохло?
Зараз провіримо.
Ну, хоч приблизно.
Хвилин п'ять.
Хвилин п'ять. Все. Хвилин п'ять не чіпаю, потім шліфовую, да?
Давай. Угу. Треба Олегу сказати, щоб купляв чи пиво.
Так, я поняла. По чуть-чуть. Сили багато треба докладати.
Дивись, я тобі покажу.
Ну дивись, все ж виходить.
Ні, ні, вийде так ще краще, дай.
Це прям якась дуже дорога стамеска. Якщо я її поламаю, то...
Да, дивись. Отако під сорок п'ять градусів, отако зрізаєш тако.
Ага.
Отак, і повертаєш.
Зараз щось буде. Так?
Да, да, дивись, як класно виходить.
Гризе.
Скажи. Якщо ти її поламаєш,
То що буде? Скільки стоїть?
якщо ти її цим поламаєш, то я не знаю, я тобі щось подарю.
<laughs> Да, вона настільки крута?
Конечно. Просто, ну.
Та ти що? Та ти що? Я заліпла. Тепер я поняла тих китайців, які оце там японців, китайців, тих корейців, хто там вони оце гребуть ці гітари.
Скажи, задоволення.
Ага, диви, як класно вийшло, чотенько вообще. Кайф. Ще не все потеряно. Я тобі показувала свою вчительку з математики? Ми з нею досить часто вітаємося. Я ніколи не казала, що це моя вчителька з математики. У мене з геометрії було чотири, а з алгебри шість. <laughs>
Ну.
Обнять і плакать. Таке. <laughs> В кожного свій талант. Все, зараз цю козявочку.
Це оцінка щастя. Правда?
Зато нема <laughs> синдрому відмінниці. Треба шукати скрізь свої позитивні сторони. Та я взагалі дивуюся, як ми з тим класом щось взагалі чули, знали, понімали. Якась тотальна самоосвіта в тій школі була. Так, все, йдемо шліфувати. Наступний етап, так як я її вже вдома приміряла і <laughs> трішки поюзала в незавершеному стані, то на ній зараз є ось такі сліди від мокрого. Тобто її необхідно зараз заново зашліфувати. І потім будемо покривати маслом і розмовляти. Момент кульмінації називається. Айда гладенько, айда гарненько, айда поличка, буде на кухні, тля-та-та-та-та. Лавочка <laughs> для, для стільниці, лавочка для прибамбасів на кухні. Так.
До уваги всіх присутніх. Ми в ефірі. Ну, як в записі. Беремо ганчірочку бавовняну, да? Цілий шматок мені багато буде. Да?
Да, давай.
Да? Наскільки я вже знаю. Ні, я візьму це, не, не відволікайся. Я і так тебе відволічу, як мені треба буде. Так, з моїх попередніх цих процесів, з мого попереднього досвіду, я знаю, що варто, важливо, треба так зробити. Лай-ла-лай. Ну, тут цим дуракам все пишуть. Тут така, типу, як захист, да? Але той захист такий тут чисто до сраки, якщо чесно.
Як від дітей. Від дітей.
Такий, я тобі серйозно кажу, воно виймається тако повністю.
Ну, знаєш що?
Чо?
Бо хтось інструкцію не прочитав і вже виняв його.
Я? Ти? <laughs> Все понятно, муж і жена одна пара. <laughs> Одного поля ягодки. Так, самий няшний, мімімішний момент. Зараз буде красота. Ай да красота. Так, головне тут трендіть, трендіть, але від процесу не відволікатися. Щоб не було плям. Бачите, я казала, що я тебе відволічу. Варвара питає, чи можна гуляти. Можна неї позвонити, сказати, що можна? Телефон в тебе біля попи. Боже, як гарно. Ай да дощечка. Ай да поличка. Та ти шо? Тако за волокнами. Коротше, народ, коли ви все собі оце щось десь шліфуєте, за волокнами, щоб все було гарно. Все робимо за волокнами. А тепер історія. Цим досточкам два роки. Цим дерев'яшкам. Два роки вони лежали без діла. На... А вдруг пригодяться. Коротше, там таких цілий склад. А вдруг пригодяться, і вже цілий склад був спалений взимку так само. Цього разу я прийшла і вирішила, що? Навести порядок. І цей порядок потихеньку, потихеньку переріс в те, що я знайшла ці досточки. І така, тю, а нащо відкладати на потім те, що можна зробити сьогодні. Почала їх вирізати, вирізати, вирізати. І що зробила? І зробила отаку штуку. Вона в мене страшно хиталася. <laughs> Була одна шту... ця ніжка довша від другої. Мені чоловік їх трішки підрівняв. Я просто, ну, була ця така самостійна, вільна, незалежна. <laughs> Все як Україна. От.
І не дуже хотіла його ж відволікати від робочого процесу, але мені приємно, що він підрівняв їх, ці ніжки, щоб вони були рівніше. Так. І тепер вона не хитається, як дурна. Коротше, не скаче. От, так що у нас тепер на кухні ось така класна поличка, яка просто є маленьким таким лайфхаком для того, щоб дотримуватися більшого порядку. І оце, знаєте, надивишся цих картинок в Пінтересті, да? І хочеться, і хочеться, і те хочеться, і те хочеться. От. От. Тому тепер я вирішила не просто надивлятися, а й вже починати втілювати. Хватить оце просто споживати контент. Давайте будемо його матеріалізувати і поширювати гарний контент. Правильно? Це і ще що хочеться додати, коли постійно працюєш лише в телефоні, лише за комп'ютером, лише в якихось нудних, марудних хатніх справах, коли дні набувають монотонної буденності, ось такі процеси створення чогось своїми руцями надихають, розслабляють, такі як вид релаксу і медитації. Мені сподобалось. Мені дуже сподобалось. Все, ще додам обов'язково вам фоточку, як воно у нас стоїть на кухні. І, можливо, ви також знайдете якісь дощечки, які багато років у вас лежать, виріжете, підпиляєте їх і зробите собі також таку от корисну річ на кухню, на робочий стіл, та використовувати її можна абсолютно в різних місцях, де вам заманеться. Ось така от красота. Ляпота. До речі, це масло, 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 датське масло. Містить тунгове масло та інші спеціальні компоненти, які проникають глибоко у всі види деревини, висихає до твердого стану, забезпечує міцність, водовідштовхувальні властивості. Все. Так що буде і захищена, і гарна ззовні, і зберігатиме свою красу набагато-набагато довше наша поличка, лавочка-поличка. Все. Було цікаво, тисніть лайк, не соромтесь. Бажаю вам всього найкращого.